Тоді починати. Добрий ранок усім. Сьогодні двадцять шосте липня. Порядок денний у нас на сьогодні такий. один один. Виключення з реєстру постачальників електронних комунікацій. два один. Розгляд проекту наказу адміністрації Держспецзв'язку про затвердження національного плану нумерації. два два. Схвалення проекту постанови ен ка е ка про затвердження порядку випробування параметрів електронних комунікаційних мереж. два три. Розгляд проекту наказу Держспецзв'язку про внесення змін до наказу від двадцятого вересня двадцять першого року номер п'ятсот сімдесят шість. два чотири. Схвалення пропозицій до внесення змін до Закону України про електронні комунікації. Далі три один. Встановлення фонду преміювання голови та членів ен ка е ка, апарату ен ка е ка на липень двадцять третього року. Далі три два по три вісім. Преміювання членів комісії. І три дев'ять, я розумію, буде додаткове питання. Шапран Олена Юріївна, ви внесете, да?
Так, так. Прошу до Олександр Миколайович, так, прошу до порядку денного внести питання про виплату матеріальної допомоги на оздоровлення голові ен ка е ка у зв'язку з підписанням наказу про вашу відпустку.
Чи є питання? Немає заперечень до порядку денного? Якщо заперечень немає, пропоную проголосувати за цей порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Будь ласка, один один, Іван Іванович.
Доброго ранку, дякую, шановний голово, шановні члени комісії. До вашої уваги пропонується проект рішення про виключення з реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг. Відповідно до пункту два частини третьої статті сімнадцять Закону України про електронні комунікації, підпункту два пункту два розділу п'ять порядку введення реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг та його форми, затвердженого постановою Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку від двадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року номер тридцять, зареєстровано в Міністерстві юстиції України сьомого травня дві тисячі двадцять другого року за номером п'ятсот два тридцять сім вісімсот тридцять вісім. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, вирішила виключити з реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг фізичну особу-підприємця Чумака В'ячеслава Анатолійовича, пункт двадцять один сімдесят вісім, у зв'язку з припиненням підприємницької діяльності фізичної особи-підприємця на підставі відомостей з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань про припинення підприємницької діяльності фізичної особи підприємця. Відповідний витяг додається, який відповідно до частини першої статті десятої Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань вважаються достовірними і можуть бути використані у спорі з третьою особою. Департамент електронних комунікацій забезпечити виконання цього рішення. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Для розгляду пропонується проект рішення про розгляд проекту наказу Адміністрації Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України про затвердження Національного плану нумерації України. Проєкт нового національного плану нумерації України розроблений адміністрацією Держспецзв'язку на виконання вимог, вимог пункту тринадцять частини першої статті шість Закону України про електронні комунікації, плану заходів щодо підвищення якості послуг рухомого мобільного зв'язку, затверджено розпорядженням Кабінету міністрів України від вісімнадцятого липня дві тисячі вісімнадцятого року номер п'ятсот сорок Р, плану заходів щодо підвищення якості послуг рухомого мобільного зв'язку на дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять другий роки, який затверджено розпорядженням Кабінету міністрів України від тридцятого вересня дві тисячі двадцятого року номер одинадцять вісімдесят дев'ять Р та у зв'язку із втратою з першого січня дві тисячі двадцять другого року чинності Закону України про телекомунікації. Метою прийняття цього акту є вдосконалення національної системи нумерації та створення сприятливих умов для подальшого розвитку електронних комунікаційних мереж, впровадження сучасних та перспективних електронних комунікаційних послуг, а також заміна діючого національного плану нумерації України, затвердженого наказом Міністерства транспорту та зв'язку України від двадцять третього листопада дві тисячі шістсотого року номер одинадцять нуль п'ять, зміни до якого не вносилися з дві тисячі десятого року. Проект плану нумерації неодноразово протягом дві тисячі вісімнадцятого - дві тисячі двадцять третього років виносився на громадське обговорення, але весь час повертався на доопрацювання. Наразі зайшло проєкт наказу з остаточною версією зазначеного документа. Запропонована на розгляд редакція проєкту плану нумерації передбачає наступні зміни та інновації: запровадження можливості розподілу та використання як двозначних, так і тризначних кодів мереж призначення, що дозволить більш ефективно розподіляти та використовувати обмежені ресурси нумерації та спростить вихід на ринок для нових постачальників мереж мобільного зв'язку при розгортанні мереж ємністю до одного мільйона номерів.
Збереження діючого дев'ятизначного формату номерів мереж мобільного зв'язку та збільшення ємності цих мереж до десяти мільйонів номерів за рахунок зняття обмежень на використання цифр нуль та один в якості перших цифр абонентських номерів, створення умов для використання тризначних кодів мереж призначення для організації радіоста-, розгортання національних мереж М два М та ІОТ підвищеної абонентської ємності, а саме ємністю до одного мільярду номерів формату І сто шістдесят чотири. Скасування штучного поділу номерів дванадцять ікс, п'ятнадцять два ікса, шістнадцять два ікса, сто шість два ікса, чотирнадцять три ікса на скорочені і єдині скорочені для спрощення їх подальшого розподілу та більш ефективного використання на мережах фіксованого і мобільного зв'язку. Врегулювання питань використання номерів перші цифри, які починаються від двох до дев'яти, шляхом включення нового терміну внутрішньомережевий номер, який не є загальнодоступним для, для електронної комунікаційної мережі загального користування, а може використовуватися для надання електронних комунікаційних послуг абонентам тільки всередині електронної комунікаційної мережі. Вдосконаленням розподілу ідентифікаторів І двісті дванадцять шляхом включення до плану нумерації опису формату ІМСІ, а також запровадження можливості виділення двозначних і тризначних кодів мереж мобільного зв'язку Ем Ен Сі. Суттєве зменшення кількості резервних двозначних кодів мереж призначення з двадцяти до трьох та виведення з резерву відповідно сімнадцять двозначних або сто сімдесят тризначних кодів, які будуть доступні для подальшого первинного розподілу. Запровадження терміну та формату альфа-нумерологічного імені. Крім того, затвердження нового плану нумерації дозволить розблокувати процес розробки та прийняття постанови ен ка е ка про затвердження положення про розподіл, користування та облік ресурсів нумерації електронних комунікаційних мереж загального користування та розпочати надання адміністративних послуг з питань видачі, переоформлення, продовження строку дії дозволів на користування ресурсами нумерації. За результатами опрацювання зазначеного проєкту наказу адміністрації Держспецзв'язку пропонується погодити його без зауважень. Прошу підтримати.
Дякую. Михайлович.
Доброго дня всім, доброго ранку. Насправді цей проєкт, правильно Іван Іванович сказав, з дві тисячі вісімнадцятого року розроблявся. Активна фаза його розробки тривала протягом всієї війни, я маю на увазі двадцять другий рік, двадцять третій рік. Для розробки цього проєкту були залучені всі фахівці, які тільки є у нас в галузі, тому що їх небагато. Це важкий документ. Він розроблявся галуззю разом з ен ка е ка, представниками ен ка е ка. І я дуже прошу його погодити. Дуже прошу його погодити. Зараз проєкт знаходиться в Мінцифрі. Мінцифра також на нас виходила, ми також попросили погодити цей документ, тому що його обов'язково треба приймати. Дякую.
Дякую, Леонід Михайлович. У кого ще є питання чи зауваження? Якщо нема більше питань чи зауважень, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про схвалення проекту постанови ен ка е ка про затвердження порядку випробування параметрів електронних комунікаційних мереж та якості електронних комунікаційних послуг. Згідно з частиною п'ятою статті десятої Закону України про електронні комунікації, під час проведення позапланової перевірки у випадках і порядку, визначених регуляторним органом, проводяться випробування шляхом вимірювання та або спостереження щодо відповідності передбачених законодавством параметрів електронних комунікаційних мереж та якості електронних комунікаційних послуг, порядку маршрутизації трафіку послуг міжособистісних електронних комунікацій з використанням нумерації, а також для розрахунку показників якості електронних комунікаційних послуг. Також пунктом дев'ятим частини першої статті одинадцять Закону України про електронні комунікації визначено, що для здійснення державного нагляду уповноважені посадові особи регуляторного органу мають право здійснювати у порядку, визначеному регуляторним органом, такі випробування. Враховуючи викладене, розроблено проект постанови ен ка е ка щодо затвердження проекту порядку випробування параметрів електронних комунікаційних мереж та якості електронних комунікаційних послуг, який, зокрема, передбачає організацію проведення випробувань, порядок оформлення результатів випробувань, права та обов'язки уповноважених ен ка е ка посадових осіб при виконанні випробувань, а також обов'язки та права постачальників при проведенні випробувань. Крім того, передбачає втрату чинності рішення ен ка ер зет і від тринадцятого року номер чотириста вісімдесят сім, зареєстрованого в Міністерстві юстиції України, про затвердження положення про вимірювання параметрів телекомунікаційних мереж з метою здійснення державного нагляду у сфері телекомунікацій. Пропонуємо схвалити проект постанови ен ка е ка про затвердження порядку випробування параметрів електронних комунікаційних мереж та якості електронних комунікаційних послуг та установити строк, протягом якого від фізичних та юридичних осіб їх об'єднань приймаються пропозиції та зауваження до тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
На ваш розгляд пропонується проект рішення про розгляд проекту наказу адміністрації Держспецзв'язку про внесення змін до наказу адміністрації Держспецзв'язку від двадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року номер п'ятсот сімдесят шість. Згідно з пояснювальною запискою, проект наказу розроблено з метою приведення термінології, що застосовується у цьому нормативно-правовому акті, у відповідність до вимог закону України про електронні комунікації. Проектом рішення ен ка е ка пропонується погодити проект наказу адміністрації Держспецзв'язку з пропозиціями до нього.
Так, пропонується проект наказу привести у відповідність до термінології та принципів, які застосовуються в наказі Держспецзв'язку від двадцять третього січня двадцять третього року номер п'ятдесят про деякі питання якості надання універсальних електронних комунікаційних послуг, голосових електронних комунікацій у фіксованому місці з урахуванням діючих Д С Т У вісім вісім шість один ем, та національного стандарту Д С Т У Е Ц І двісті два нуль п'ятдесят сім, а саме змінити назву проекту наказу на назву про затвердження параметрів якості послуг мобільного зв'язку, їх показників та рівнів. По тексту проекту наказу слова «вид показників» замінити на параметри, а параметри на рівні показників. А також додатково пропонується встановити для постачальників послуг мобільного зв'язку для радіотехнології міжнародний рухомий мобільний зв'язок М Т, Л Т Е та подальші релізи для показника нормований час встановлення з'єднання для національних викликів рівень показника п'ятнадцять секунд. Відповідна пропозиція ґрунтується на досвіді, отриманому у дві тисячі двадцять другому році під час здійснення моніторингу якості електронних послуг мобільного зв'язку та аналізу його результатів, про що повідомлялося Міністерство цифрової трансформації та адміністрація Держспецзв'язку. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
До вашої уваги пропонується проект рішення про схвалення пропозицій щодо внесення змін до Закону України про електронні комунікації. Відповідно до пункту два частини четвертої статті чотири Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, частини третьої статті сто тринадцять Закону України про електронні комунікації та враховуючи рішення Круглого столу Комітету Верховної Ради України з питань цифрової трансформації, законодавчого забезпечення з питань цифрової трансформації від двадцятого липня дві тисячі двадцять третього року, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, вирішила схвалити пропозиції щодо внесення змін до Закону України про електронні комунікації, Департаменту електронних комунікацій в установленому порядку забезпечити направлення пропозицій щодо внесення змін до Закону України про електронні комунікації до Комітету Верховної Ради України з питань цифрової трансформації, Міністерства цифрової трансформації України та Адміністрації Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації. Якщо по суті, то пропонується в статті сто тринадцять замість фрази набрання е, Перенесення номера до фіксованого зв'язку здійснюється протягом терміну, встановленого регуляторним органом, починаючи з дати, визначеної регуляторним органом, але не пізніше двох років з моменту набрання чинності цим законом. Замість фрази «з моменту набрання чинності цим законом» пропонується написати «з моменту скасування правового режиму воєнного стану, введеного указом Президента України від двадцять четвертого лютого двадцять другого року номер шістдесят чотири два нуль двадцять два про проведення воєнного стану в Україні, затвердженого законом України про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні. Прошу підтримати.
Скільки відкладається?
Не почув.
По суті, на, на, наскільки відкладається впровадження фіксованого ем ен пі?
Е, якщо брати по існуючому закону, то строк спливає першого січня наступного року, а за нашою пропозицією два роки після скасування правового режиму воєнного стану.
Дякую. Будь ласка.
Дякую. Ідея, Іван Іванович, ідея цього закону від кого йде, що треба вносити ці зміни? Від ен ка е ка або від Мінцифри?
Ідея йде від ен ка е ка на підставі того, що ми провели поглиблений аналіз, провели ряд нарад з...
Іван Іванович, не витрачайте час. Я просто хотів сказати Олександру Миколайовичу і всім членам ен ка е ка, всім, хто тут присутній. Зараз розробляється проєкт закону також про внесення змін до закону про електронну комунікацію. Він не такий громоздкий. А навіщо нам по кожному пункту від, відвлікати депутатів, забирати час і по кожному такому, чому не можна внести туди в той закон оцей пункт? Я не проти, по суті. А навіщо окремий закон зараз робити? Для цього?
Леонід Михайлович, дякую. Вікторія Юріївна.
Е, Да, колеги, дякую. Е, Дивіться, Леонід Михайлович, справа в тому, що відповідно до закону перед комісією стоїть певна вимога, яку ми маємо виконати. І виконати ми її маємо з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Е, Так сталося, що після прийняття закону почалося широкомасштабне вторгнення Російської Федерації. І так сталося, що за результатами останніх трьох місяців, коли ми вивчали це питання, що мобільні оператори фіксованого зв'язку на сьогодні не готові для впровадження цієї послуги. Тим більше, що наразі йде війна, і більшість постачальників, як ви знаєте, зараз всі свої сили кидають на те, щоб відновлювати мережі, а не розвивати з точки зору впровадження послуги перенесення номеру на фіксованому зв'язку. У зв'язку з цим комісія вирішує два питання. Перше питання: вона відтерміновує термін, за який Кабмін і Верховна Рада, які слідкують за виконанням норм закону України про електронні комунікації, може потім виставляти нам невиконання певних норм законодавства. Для того, щоб цього не сталося, ми відтерміновуємо цю норму, для того, щоб у комісії не було невиконаних доручень. Тому ми попереджаємо про це. Ми не говоримо про те, що це має бути окремий закон. Верховна Рада сама розбереться, чи то буде окремий закон, чи цю норму потрібно буде внести до тих законів, які зараз опубліковані або, можливо, в найближчому часі опублікуються. Але зазначити свою позицію, що ми бачимо, що у нас є пункт, і що ми проаналізували і бачимо, що ми його не можемо виконати, і що цю норму потрібно змінити для того, щоб відтермінувати настання цього, цього процесу. Тобто, здебільшого, так.
Дякую, дякую, згоден. Згоден, дякую.
Угу.
Да, це по-перше, а по-друге, ми планували це питання розглянути на круглому столі, який був на двадцяте липня. Але у нас не вистачило часу, і пан Штепа сказав, що у кого є питання, які хотіли би ще обговорити, обсудити, порушити, будь ласка, протягом трьох днів у письмовому вигляді. Тому на реалізацію всього сказаного Вікторією Юрівною і мною і готуються такі зміни і такий лист.
Ясно.
Дякую. Ще питання? Якщо більше питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка, три один, Наталія Олексіївна.
Дякую. Шановний голово та члени комісії, на ваш розгляд виноситься проект рішення про встановлення фонду преміювання голови та членів Н К Е К, апарату Н К Е К за липень дві тисячі двадцять третього року. Відповідно до пункту сім порядку прийняття рішення про виплату та конкретний розмір надбавки за вислугу років, надбавки за інтенсивність праці, премії, матеріальної допомоги на оздоровлення, матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань голови та членам Н К Е К, затвердженого рішенням Н К Е К від вісімнадцятого січня двадцять третього року номер п'ятнадцять зі змінами, та враховуючи частину сьому статті п'ятдесят два Закону України про державну службу та постанову Кабінету міністрів триста чотири, пропонується встановити у липні двадцять третього року фонд преміювання голови та членів Н К Е К, апарату Н К Е К у розмірі один мільйон двісті тридцять шість тисяч чотириста п'ятдесят три гривни. Прошу вашого рішення.
Дякую. Чи є питання? Питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Дякую. Е, Про преміювання за липень місяць дві тисячі двадцять третього року Животовського Олександра Миколайовича. Відповідно до постанови Кабінету міністрів триста чотири е, та порядку прийняття рішення про виплату та конкретний розмір надбавки за вислугу років, надбавки за інтенсивність праці, премії, матеріальної допомоги на оздоровлення, матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань голові та членам ен ка е ка, затвердженого рішенням ен ка е ка від вісімнадцятого січня двадцять третього року номер п'ятнадцять зі змінами, проектом рішення передбачено встановити премію Животовському Олександру Миколайовичу, голові Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку, відповідно до його особистого внеску в загальні результати роботи за липень місяць двадцять третього року, премію в розмірі тридцять шість тисяч сто гривень за фактично відпрацьований час. Управління фінансового забезпечення здійснити виплату в межах фонду оплати праці ен ка е ка. Прошу вашого рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, я повідомляю апарат про а, конфлікт інтересів і те, що голосувати за це рішення я не буду. Якщо більше питань немає, тоді я запрошую до голосування колег. Будь ласка.
Шість голосів за, рішення прийнято.
Дякую. Далі, будь ласка.
Дякую. Наступний проект рішення передбачає з відповідними обґрунтуваннями встановити Пісяку Олександру Анатолійовичу, члену ен ка е ка, за липень дві тисячі двадцять третього року премію в розмірі тридцять вісім тисяч чотириста гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Дякую. Олександр Анатолійович.
Пане голово, у зв'язку з тим, що згідно діючого законодавства маю наявний конфлікт інтересів при розгляді даного питання, тому не буду приймати участь у голосуванні.
Дякую. І ще питання? Якщо більше питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Шість голосів за, рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Наступний проект рішення передбачає встановити Колєсніку Ігорю Івановичу, члену ен ка е ка, за липень дві тисячі двадцять третього року премію в розмірі двадцять три тисячі сімсот сімдесят одна гривня за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Дякую, Ігор Іванович, будь ласка, мікрофон.
Шановний голово, шановні члени комісії, у зв'язку з конфліктом інтересів інформую, що я не беру участь у голосуванні.
Дякую. Якщо більше питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Шість голосів за, рішення прийнято.
Далі, будь
Дякую. Наступний проект рішення передбачає встановити Мальон Лілії Володимирівні, члену ен ка е ка, за липень дві тисячі двадцять третього року премію в розмірі тридцять вісім тисяч чотириста гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Лілія, будь ласка.
Дякую, пане голово, колеги. Як вже решта членів комісії озвучили, також маю наявний конфлікт інтересів і участі у голосуванні не беру по цьому питанню.
Дякую. Якщо більше питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Шість голосів за, рішення прийнято.
Дякую. Далі, будь ласка.
Наступний проект рішення передбачає встановити Семенченку Андрію Івановичу, члену Н К Е К, за липень дві тисячі двадцять третього року премію в розмірі тридцять вісім тисяч чотириста гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Дякую, Андрій Іванович, будь ласка.
Шановні колеги, е, по цьому питанню я голосувати не буду у зв'язку з тим, що є конфлікт інтересів по цьому вищому питанню. Дякую.
Дякую. Якщо більше питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Шість голосів за, рішення прийнято.
Далі, будь ласка.
Дякую. Наступний проект рішення передбачає встановити Ткаченку Миколу Миколайовичу, члену Н К Е К, за липень дві тисячі двадцять третього року премію в розмірі двадцять тисяч сто чотирнадцять гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Миколай Ніколаєвич, будь ласка.
Шановні колеги, в зв'язку з тим, що маю конфлікт інтересів по цьому питанню, приймати участь в голосуванні не буду. Дякую.
Дякую. Якщо більше питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Шість голосів за, рішення прийнято.
Далі.
Дякую. Наступний проект рішення передбачає встановити Трощенко Вікторії Юрівні, члену Н К Е К, за липень дві тисячі двадцять третього року премію в розмірі тридцять вісім тисяч чотириста гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Юріївна, будь ласка.
Колеги, враховуючи наявність конфлікту інтересу, від обговорення цього питання та голосування за нього утримуюсь.
Дякую. Якщо більше питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Шість голосів за, рішення прийнято.
І останнє, Олена Юріївна.
Дякую.
Дякую, Олександре Миколайовичу. Шановний голово, шановні члени комісії, в зв'язку з підписанням наказу про відпустку голови і враховуючи умови оплати праці керівників центральних органів виконавчої влади, на яких не поширюється закон про державну службу, яким передбачається, що одночасно з наданням відпустки виплачується матеріальна допомога на оздоровлення. В зв'язку з цим на ваш розгляд вноситься проект рішення, яким передбачається встановити, що матеріальна допомога на оздоровлення голові Н К Е К встановлюється в розмірі його середньомісячної заробітної плати і доручається управлінню фінансового забезпечення здійснити відповідну виплату в межах затвердженого фонду оплати праці. Прошу вашого рішення.
Дякую, Олена Юріївна. Чи є питання? Якщо питань немає, повідомляю апарат про конфлікт інтересів та е, те, що не буду голосувати за це рішення. Запрошую колег до голосування. Будь ласка, хто за?
Шість голосів за, рішення прийнято.
Дякую. Це все на сьогодні. До побачення.